Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Дякуємо тобі, Ісусе, дякуємо тобі, Маріє, дякуємо всі святі, Пресвятая Тройце, Боже наш, слава тобі. Дякуємо тобі, Ісусе, дякуємо тобі, Маріє, дякуємо всі святі, Пресвятая Тройце, Боже наш, слава тобі. Дякуємо тобі, Ісусе, дякуємо тобі, Маріє, дякуємо всі святі, Пресвятая Тройце, Боже наш, слава тобі. Дякуємо тобі, Господи, що вислухав нас і почув.
Ісус, багатство ти моє, мій скарб найбільший, скарб всесильний. Несу тобі, несу тобі життя своє, життя своє, життя неначе дим кадила,
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Господу Небесного.
Несу тобі, несу тобі життя своє, життя своє, життя неначе
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все, і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, спаси благи душі наші.
дим кадильний.
Слава вишнім Богу на землі, мир благолюб, слава вишнім Богу. Господу Богу небесному, Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска Папи Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивих єпископів наших Кир Теодора, Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство за весь причети людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, наш за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне місто країну, і за тих, що з вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.